І подивимося. Так, розтоплюємо, розтоплюємо, розтоплюємо тут. Бачите? Це дуже високий показник. Дуже високий. Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми будемо робити експерименти з розтопленням льодовиків на нашій землі. Ставте лайк, підписуйтеся на канал обов'язково, тому що тут через день виходять дуже цікаві космічні експерименти. Підтримайте канал. Це дуже зараз важливо. І підписуйтесь на телеграм обов'язково. Отже, сьогодні ми будемо робити експерименти з нашою землею. І хочу вам сказати дещо ще. Бережіть себе в цей час. Сьогодні вісімнадцяте число. І <clears throat> просто бережіть себе. Будьте обережні. Тому що, як виявилося, а, ракетна небезпека – це не найбільша небезпека. Тому будьте обережні просто. Все, поїхали. А, ми будемо розтоплювати лазером і побачимо, що було б, якщо б всі льодовики розтанули. Тобто, суть в чому? Глобальне потепління. Пам'ятаєте, нас лякали? Глобальне потепління, глобальне потепління, айсберги всі розтануть, льодовики всі розтануть і затопить всю землю. От зараз ми подивимося, чи реально це так. Може, можливо, ну, можливо, реально затопить землю і все. І все. Зараз ми з вами і подивимося. Отже, беремо, беремо ми лазер. Лазер. Так. Потужність. Потужність, давайте, хай така буде авто. І подивимося. Так, розтоплюємо, розтоплюємо, розтоплюємо тут. Так, все. Тут розтопили. Так, я заповільню час. І відразу ось тут. Ось тут, на південному полюсі теж розтоплюємо. Розтоплюємо все. Так. Все, тут зробили. А тепер будемо дивитися.
як виглядає. Так, ну, Земля, скажімо так, лазер цей. Він що зробив? Поверхня розігрілась до сімнадцяти тисяч градусів. Уявіть собі, до сімнадцяти тисяч. Ми з вами приберемо. От подивіться, ми прибрали з вами. Ох, і подивіться, подивіться, вода почала опускатися і нашу Україну затоплює. Подивіться, почин... е, Азовське з Чорним морем тут з'єдналися. Тепер Крим – це острів. Подивіться, і далі відбувається. Так, земля буде по, е, трошки охолоджуватися, але що відбувається? Тут затопило просто. Наших сусідів затопило. Так, ну тут більш-менш, тому що тут таке, бачите, на південному полюсі. Але основне, ось тут Європу просто затопило, і тут з'явилося море. І це ми ще не всі льодовики розтопили, я вам скажу. Так. Потрошку охолоджується, але зараз там одинадцять тисяч градусів в піку. Так, ну одинадцять тисяч то тут. Бачите, тут Південний полюс. І так, що ж ми з вами бачимо? Подивіться, вода розповсюджилася. Тут об'єдналося. Бачите, океан об'єднався. Просто <laughs> замість Європи стало, принаймні Північної Європи стало просто море. Моря. Так, Середземне море, ну воно більш-менш на місці таке ж. Але бачите, тут льодовики, вони просто заполонили. Ось тут, бачите, льодовики теж. Вони ось так. Атмосфера, подивіться, як атмосфера реагує. Багато випаровування йде в атмосферу зараз. Води. Тобто багато і кипить води, можна сказати. Так. Воно потихеньку охолоджується, звичайно, але, бачите, затопило. Нашу країну затопило. Давайте трошки прискоримо час. Подивіться, зелень, зелень відходить. Бачите, через теплову, теплову хвилю. Тобто спочатку ми розтопили все, що тут є, а потім теплова хвиля настільки велика, що не тільки льодовики розтоплює, але й випарює воду.
Так. Давайте подивимося. Ну тут ніяких. Бачите, Америка якби нормально. О, але от тут Канаду, Канаду затопило. Бачите? Тут, до речі, ще є льодовики. Ми, може, ці потім теж підтопимо льодовики. Так, а давайте ми з вами заодно розтопимо і Гімалаї. Чому б ні? Чому б ні? Лазер. Все. Так, подивіться. Ми трошки з вами розтопили їх. Ну воно, бачите, ми за, занадто, те, що воно в атмосферу буде виходити, занадто такий удар тепловий зробили. І отак зараз виглядає, подивіться, отак зараз виглядає, бачите, наша країна. Нашу країну повністю затопило. Ось тут є якісь частинки, бачите, там де Одеса. А так повністю затопило. По-моєму, да, нічого немає, нічого не залишилося. Так, ми тут ще з вами розтопили, бачите, а воно теплова хвиля занадто велика відходить. Тут іще нагріто все, бачите? Так. О, ми з вами ось так зробимо. Так, Америка. Америка, ну, затоплює далі. Далі затоплює, як ми бачимо, вода йде прямо сюди дійшла. Бачите, майже з <clears throat> затокою з'єдналася. Африка. Африка нормально. В принципі, ніяких змін таких нема. Так, Південний полюс, подивіться. Ну тут температура до сих пір три тисячі сімсот, майже чотири, три тисячі дев'ятсот навіть. Майже чотири тисячі градусів. Ох, подивіться, а тут... Це так висушилося воно? Ви бачите, як воно з'єдналося з Америкою? І Америку затопило ось тут. А ось тут Америку затопило, бачите? І продовжує затоплювати, подивіться. Оце вже діє Південний полюс. Тому що, е, хто не знав, де холодніше і чому холодніше? На Південному полюсі холодніше. Хоч так звучить, да, Південний полюс.
Чому? Тому що він вище. І взагалі це материк. Тобто це материк. Він вище, і та, чим вище ми піднімаємося, це як в горах. Згадайте гори. Ви піднімаєтесь в гори, і там мінусова, мінус шістдесят, мінус сімдесят градусів. Так само і тут. А, а тут іще відсутній е, занадто озоновий шар. Подивіться, як все змінилося тут. Воно ви, випалилося, бачите, зелень зникла, в принципі. Тут вода починає теж виходити. Така температура, що навіть не просто розтопилася вода, бачите, отут Європа була, все, вона, вона зараз <laughs> розпечена просто безкінечно. Подивіться, я прискорюю ще час, і вода просто відходить. Так, температура опускається, але вода відходить. Ось тут подивіться, що відбувається. Бачите, тут затоплює трошки, але тут відходить вода. І ось тут затоплює. О, з'явилося ось тут, бачите, таке море прямо посередині Америки. Південна Америка просто. Північна Америка. Тут, бачите, відійшла вода і вона випаровується вже. От, подивіться, як виглядає атмосфера, коли ми нагріли з вами льодовики. Бачите, вся вода в пару. І ось тут. Бачите, тут виглядає як на Венері. Дуже щільна атмосфера. Так, ми з вами розтопили Гімалаї, ну такий кратер ми з вами навіть залишили. І подивіться, наскільки воно, Каспійське море вийшло. Чорне море починає осушуватися теж. Тобто я хотів розтопити льодовики, а в результаті ми з вами так... Ну, уявімо, що це дуже сильне глобальне потепління. Так, давайте пришвидшимо час. Ми подивимося, як зараз відновиться Земля. Це дуже хочеться побачити. Бачите, температура падає. І тут починаються льодовики вже назад з'являтися. Але Європа, бачите, від зелені навіть вона звільнилася. Чорне море випарувалося. Все, відходить Чорне море повністю. Ви подивіться. Ви просто на це подивіться. Так, Америку іще більше затоплює. Південну Америку затоплює, бачите? Це такий материк став посередині море. Бачите, ось тут залишки. Північна Америка, ну більш-менш, але тут як в Європі. Тут е, епіцентр був е, лазеру, і температура настільки велика, що вода випарувала.
Так, Середземне море у нас трошки тут відійшло, але стало його більше. Бачите, ось тут. Температура продовжує знижуватися, але вона все ж таки ще велика. тисяча чотириста градусів температура. Піку ось тут, бачите? І ось тут. Африка. Африка, бачите, як її затопило. Затопило Африку, що тут став острів. Мадагаскар теж затопило. Посередині стало море. Ну, тобто це величина, це не озеро вам, це море ціле. А тут Середземне море, подивіться, як розтеклося. Чорне Каспійське море випарувалося. Гімалаї, бачите, кратер від лазеру залишився. Просто неймовірно. Зелень, як ви помітили, вся зникла. Америка продовжує затоплювати, подивіться, як вона змінюється. Подивіться, вона іще більше починає затоплюватися. Тут острови оці зникають під водою. Температура тим часом опускається до тисячі градусів. Ось воно продовжує охолоджуватися. Ось так виглядає атмосфера Землі. Подивіться, вся вода просто сюди. І чому зелень зникає? Не тільки через тепло, тому що, бачите, не пропускає сонячні промені тепер. Тобто паровий ефект є, але сонця то немає теж. Просто неймовірно. Середня температура на Землі зараз сто вісімдесят градусів. Ви бачите, Земля розігрілася, і ось тут, де ми лазером взагалі з вами не, не торкалися, тут шістдесят градусів плюс. Нам треба чекати, поки Земля буде охолоджуватися. Хоча, бачите, мінімальна температура весь час підіймається. Ну, ми зараз подивимося, як вона відновиться. От мені дуже цікаво, як відновиться Земля. Подивіться, як виглядає Африка. Африка просто, просто під водою. Бачите, Європа осушилася, Африка, Африку навпаки затопило. Австралія. Австралію теж затопило, а тут вода відійшла, бачите? Ну, тому що тут пекло було на Південному полюсі. Так. Продовжує затоплювати. Бачите, Америку повністю тут поринула вона. Те, що залишилося, поринуло під воду. І ось тут, бачите, продовжує теж занурюватися в воду.
І зараз головне буде, ми чекаємо з вами, як же це все відновиться, і чи відновиться, і які материки будуть. <coughs> Тобто ми, по суті, з вами нічого не міняли, ми просто розтопили льодовики. Так, піднялась температура, тому що розтали льодовики. І, як бачимо, мінімальна температура продовжує підвищуватися. Вона продовжує підвищуватися. Прискорюємо час. У нас за одну секунду йде два дні майже. Температура вже шістсот п'ятдесят градусів, максимальна. Подивіться, тут тільки, бачите, гори, хребет залишився. Тут взагалі випарувалося. А тут якісь, бачите, льодовики вже з'являються на поверхні. Хоча температура ще досить висока. Ось тут, бачите, іще воно прям... Ось якщо навести чотириста вісімдесят. От на південному полюсі зараз основна температура така гаряча. То що там, де ми розтопили Гімалаї, там сто градусів. Ну тобто, і, і ви розумієте, що при ста градусах зараз мікроби живуть, звичайно, люди можуть вижити, в принципі, під землею. Е, запаси води є, тому що солону воду можна як опріснити. Вода є, життя якби є під землею, так точно. На землі, я сумніваюся, що є. І так, температура вже чотириста п'ятдесят градусів, вона дуже повільно опускається. Так що, якщо ви побачите, вже пройшли, мені здається, роки. Тому що ми почали з вами, да, ну десь три роки пройшло, як ми розтопили з вами льодовики. І основна, основний ефект буде, коли температура опуститься нижче ста градусів максимально. Чому? Тому що тоді, от бачите, вся, отак зараз виглядає атмосфера Землі, подивіться. Вся вода зараз в парі. От якщо ми з вами трошки заповільнимо, давайте час, і подивимося композицію. Дивіться, вода. Вода зараз в рідкому стані вісімдесят шість відсотків, а в пару тринадцять відсотків. Бачите? Це дуже високий показник. Дуже високий. І крига вже є. Крига вже є вісімнадцять сотих відсотків. Так, тут, ну, ми можемо тут подивитися, е, азот є, звичайно, нічого не змінилося. Так, вирівняти газ це не треба нам.
Все добре, тут ми не можемо. Хоча, якщо вирівняти газ, що буде? Я просто не хочу це все е, рухати, тому що, бачите, тут можна випарувати все, розтопити все, заморозити все і так далі. Ми з вами зробили, розтопили природнім способом, тобто не так просто отак е, ляснули і все, і воно розтопилося. Ми з вами, ну от, максимально природньо. Тобто, якщо б там або бомба взірвалася, або, наприклад, лазер би був, да? Не тільки людський лазер. Уявімо, що інопланетяни прилетіли, розтопили нам е, повністю льодовики, і все, і ми... Тобто, бачите, і робити нічого не треба. Розтопили льодовики, все, землю затопило, розігріло її. Ну, в основному тут, бачите, можна вижити, тому що, ну, багато затопило, звичайно, але можна перебратися. Але ось тут, де не затопило, тут температура шалена просто. І так, температура продовжує опускатися. триста сорок п'ять градусів, давайте. Вода продовжує, бачите, відходити. Ну, занадто ще максимальна температура велика, щоб почала з'являтися зелень хоча б. Так, давайте прискоримо час. Зараз за одну секунду йде тринадцять днів. Максимальна температура триста градусів. Як бачите, виглядає Африка ось так. Америка. Наша країна виглядає. Море осушилося повністю. двісті сорок градусів на термометрі. Про... О! Все тепер. Коли опускається, бачите, двісті градусів опустилася температура. Далі у нас що робиться правильно? З'являється назад Чорне море, Каспійське море. Всі моря починають повертатися. Тому що, що? Правильно, льодовики то розтали, а це вся вода, знаєте звідки? Ось у нас атмосфера. Бачите? О, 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 вона змінюється. Бачите? Стає більш прозорою. Це всі, е, весь пар е, починає назад на нашу землю. І подивіться, це затоплює. Просто все назад затоплює. З'являється зелень. Так, з'являється зелень. А подивимося з вами взагалі відсоток життя. Давайте подивимося. Е, ймовірність життя сімдесят відсотків продовжує рости. І поки я тут роздивлявся, подивіться, з'явилася зелень нарешті, все. І повністю відновилася тут країна, бачите? Тут немає у нас морів уже. Вода відійшла.
У нас повністю відновилася майже. Америку все, все ж таки затопило, але тут починає з'являтися зелень. Так, ось тут, бачите, тут теж зелень з'являється. І зараз ми ще не дійшли до того, як починають, почнуть з'являтися льодовики. Зараз п'ятдесят шість максимальна температура, ще <clears throat> занадто максимальна температура. О, і ось льодовики вже повертаються, як ми бачимо. Температура опускається. На Гренландії, бачите, починає з'являтися назад льодовики. А що там у нас з Південним полюсом? А Південний полюс вже в нас покритий майже весь. Бачите, тут багато осушило островів. Африка починає теж приходити до тями, зелень з'являється. Північно-льодовитий океан все ще розтоплений. І ми подивимося, скільки часу треба, щоб все прийшло в норму. О, якби бачу, бачите, зима, літо. дві тисячі сороковий рік. Десятки років пройшли. Десятки років. Так, Середземне море все ж таки, бачите, воно розлилося. У нас, у нас така, таке розположення з вами. Бачите, скрізь тут залило. А у нас з вами якраз все в нормі. Зима повернулася, моря повернулися. Ось тут навіть, бачите, нове море з'явилося. О, і починає, починає охолоджуватися Північно-Льодовитий океан в льодовиках. Бачите? Десятки років. Починає висушуватися вода, тобто вона починає в кригу перетворюватися. <clears throat> І подивимося, як виглядає зараз атмосфера. Ну, мої ставки зараз вона така, не щільна ж. Ось, ось так виглядає, подивіться, атмосфера. Вона все ще щільна, але вже не така, як була до цього. Отак виглядає з хмарами, подивіться. І ось так, якщо ми не будемо спеціально підсвітлювати. Бачите, життя відновилося. Так. Підсвітимо ще раз. Хмари приберемо, атмосферу приберемо. І так, максимальна температура тридцять градусів. Все. Температура середня дев'ять градусів. Була середня сім градусів. Пройшли вісімдесят п'ять років. І подивимося на результат. Тобто, в принципі, Земля вже відновилася. Нема сенсу е- Ну, можна прискорити, подивіться, бачите, не змінюється, в принципі. От, Африка не змінюється. Тобто, що в результаті ми з вами отримали після розтопки льодовиків? Ну, а як ви розумієте, льодовики не можуть просто розтати. Їх треба розтопити чимось, або ядерними бомбами, або лазером, як я показав. Тобто земля нагрілася. Неможливо розтопити льодовики без теплоти. А так як земля нагрілася, у нас ми бачили, що зелень відходила. Тобто без цього і клімат змінювався. Я до цього кажу, що неможливо розтопити і клімат не змінювати. Тобто середня температура все одно у нас помі... поміняється. Так. І що ми з вами бачимо в результаті? Південну Америку затопило, вона не відновлюється. Південний полюс, ну, в принципі, да, він відновився. Тут, бачите, такі оголені частки є, але це було і раніше. Так, до, до речі, тут є місце, в якому не йшли дощі мільйони років. Уявіть собі. Так, далі. Далі, Північна Америка. Північна Америка відновилася, в принципі, так, як наша країна, бачите? Тут трошки затопило її, але тут льодовики вже в Канаді. Тут уже нормально, тут озера ці були, тут озера. Так, Африка. Африку затопило нормально. Середземне море розширилося, і моря зробилися в центрі Африки, як ми бачимо. Бачите, озера теж розширилися. Тобто Середземне море тут нормально. Так. Каспійське море і наші сусіди, а, їх затопило. Конкретно причому. Гімалаї ми теж розтоплювали, вони відновили свої льодовики, але тут, бачите, ось тут в цьому, <clears throat> в цій частині стала бути вода. Як і тут, бачите, як і тут. Вже пройшло дуже багато часу. Я промотав дуже багато часу, але воно не відновиться. Воно не відновиться. Можливо, тисячі років, але, бачите, сотні років пройшли, воно якби не відновилося. А наша країна, як ми бачимо, все пречудово. Все пречудово. Тому ось так виглядають розтоплені льодовики на нашій планеті. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, які ще експерименти ви б хотіли, щоб я провів на моєму каналі. Постараюсь частіше виставляти відео, щоб ви в цей сумний час, якщо ви розумієте, про що я, були більш відволічені і дивилися класний україномовний контент по космосу. Тож, до наступного разу. А наступний раз ми полетимо Полетимо до якоїсь планети. Буде космічна подорож. Я думаю, в нашій сонячній системі. Тому що наша сонячна система теж дуже цікава. І супутники, і планети. Тому підписуйтесь на канал і до наступного разу. Всім па-па! Дай, напишіть, чи я до кінця довів цей експеримент. Мені здається, до кінця.